Ще почали потрошку вертатися. А так ми спочатку і по сьогоднішній день в основному сімнадцять чоловік жили в селі. Моя розвалюшечка, я в ній живу. Я її піддержую. Сказали, неперспективне те село. Нехай вона достоїть, щоб я в ній дожила. А? А це ж тільки попідділувала, наняла людину трошки хатину, думала, що там той, може там чи підбіли, чи... Коли на тобі, ці підбілили, так, горіх пострадав. Оце, значить, сарай. За сараєм вигул для свиней був. Ото далі там стояв дровник із шифера повністю зроблений, там в мене й дрова були. То угольник, що з угольника осталось. Ось туалет, що з туалета осталося. Оце касетні розриваються. Оце так вони. А, а то осколочні, то в глибину йде. А це касетні. Оце чотири лягло. Оце воно так над землею розлітається. І оце ми там ото збирали там як шарики, як то, як, воно як горох забільшки. А, а, а оце ось кусочки шифера, то летіло із моєї той, з мого сараю, воно аж до сюди і далі навіть є. Оце воно розлітається так ловко. Ото таке діло. Ото мені з усіх сторон спасибо хату зберегло. Ну, а далі, та щось буде. Якось же проживемо, з Богом й Бог поможе. О, ну, тепер прийшли освободителі, мене освободили. От вугольника, от дровника, от сарая, от туалета. Освободили, вже клопоту бабі немає. Я ось сюди на город місяць вийти не могла. Я кожну блочину, кожне все своїми руками доставала, клала, робили з хазяїном, з дітьми. І вийти побачити, що сталося, в мене приступи були. Я не могла ні вийти, ні займатися, ні сажати, нічого.
У мене ж внучок погиб, на похорон ми не попали. А похоронив тільки батько, вони служили разом. Батько попав, батько хоронив. Я вже казала, все перетерпіла. Хай би й хата пішла, хай би все, аби тільки внучок вернувся. Ти знаєш, оце так я думаю. Війна кончиться. А він раз і прийшов відкілясь. І дома внучок. І він же не спів жениться.
Скільки йому?
двадцять чотири. Хай би все пішло. І в погрібі пожили, аби він тільки ходив. Якби вони знали, як за ними важко за молодими плакати. Це саме тяжоле. Не дождаться. Я як спомню ту дитиночку, що лежала тут убита. І мені прийшлося його побачити. І ото я по тому представила, як це моє внуча лежало, і йому вже ніхто не мог помогти. Він уже вбитий був, але я ще думала, що можна помогти. А воно лежить, воно стіка кров'ю біля його лужа крові вже отака. О, отам на тому йшли міняти це на пост. А, і на город прильот, ось недалеко. І осколок, що він раніше не пролетів, і що він позже не пролетів. А іменно попав якраз у дитині в голову, і воно молодесеньке лежить на асфальті. Що ще можна сказати, хто їх сюди просив? Хто їх сюди просив? Що ми їм должні, для чого вони сюди йдуть, що вони хочуть? Це тобі і все.
Що робите, коли обстріл?
Я? А коли як прийдеться? Якщо дуже близько, як на город падає, то, звісно, в погріб. А, а як те далі, ну послухаю, кудись воно там летить. Ага, свистить туди, отам должне впасти. А як отам должне впасти. Оце ми так уже вивчилися. А як оце ось воно узяло і прилетіло, ось о, зараза. Воно ж тут, а я ж то дома. Воно що до мене прибіжить. А ось близенько зараз буде падати, я зайду в погріб. А як далі, а чого я буду ховатися? У мене робота, я буду займатися роботою. Аби добратися до Путіна, я б його вдавила своїми руками. Хоч і здохла б біля його. А ці, Господи, прости, що скажеш. Аби як тільки вони на світ появилися, щоб мати ними, ними бортірувалися всі до єдиного, хто це сюди прийшов, отаке покоління виложив. Я вже сказала так, я живу на лінії фронту, значить, що я учасник війни. Давайте мені удостоверення і давайте мені воєнну пенсію. <laughs>